Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Чому так неспокійно? Після резонансних конфліктів у бурштинових краях на Рівненщині та Житомирщині справою зацікавились військові. На Рокитнівщину вирушили представники цивільно-військового співробітництва Збройних сил України. Далі пряма мова.
Станом на зараз можемо сказати, що робота спланована в двох населених пунктах – це Рокитне, Рокитнянський район та Зарічне, Зарічнянський район. Перше завдання – це визначення матеріальних потреб, що стосується цивільного населення. Тобто, можливо, є потреба в гуманітарній допомозі, у воді, взутті. Можливо, є якісь інші потреби, про які ми не знаємо. Це основне завдання. Друге завдання – це визначення все ж таки проблемного питання щодо збільшення та загострення ситуацій кризових в північних районах Рівненської області.
Більше про роботу військових дивіться вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Рівненські поліцейські затримали вантажівку, в якій незаконно перевозили деревину. На Корецькому посту патрульні зупинили вантажний автомобіль. Під час перевірки інспектори з'ясували, що сорокарічний водій, житель Житомирської області, не має документів на деревину та перевозить її без відповідних чіпів. Поліцейські супроводили вантажівку до Корецького відділу поліції для подальшого з'ясування обставин слідчими. Рівненська обласна служба зайнятості підсумовує роботу за дві тисячі шістнадцятий рік і відзначає, що впродовж минулого року збільшилась кількість роботодавців, які отримували послуги служби, та зросла кількість вакансій. У минулому році роботодавці Рівненщини поінформували Центр зайнятості про наявність понад тридцяти семи тисяч вакантних місць. Найвищий рівень укомплектування спостерігається у Демидівському, Рокитнівському, Володимирецькому, Дубровицькому та Гощанському районах. Всього за сприяння обласної служби зайнятості протягом дві тисячі шістнадцятого року отримали нову роботу тридцять три тисячі громадян. У Рівному триває Органний собор дві тисячі сімнадцять. Міжнародний фестиваль розпочався сімнадцятого січня із виступу італійського музиканта Сальваторе Пронесті. Відомий органіст виступив з різдвяною програмою у залі камерної та органної музики.
Наступний рік цей фестиваль буде вже у нас ювілейним п'ятнадцятим. Його заснував ще Святослав Філімонович Мельничук. Потім ми його, звичайно, продовжили цей, цю традицію. І ми плануємо вже з наступного року, який буде ювілейним, плануємо зробити його знову статус міжнародний. І з того року, який в тому році, в шістнадцятому, коли ми проводили цей фестиваль, ми всім органістам, які до нас приїжджають, дали таку невеличку умову чи прохання, власне, для органістів, які до нас приїжджають, аби вони мусово виконували твори українських композиторів для органу, що дуже рідко, це ми вперше в Україні таке започаткували.
Більше про незабутній концерт розкажуть наші журналісти вже у вечірньому випуску новин. Наразі це всі новини. Залишайтеся з нами, щоб знати більше. На все добре.